Ну що, вітаю вас у новому році. Бажаю вам в першу чергу здійснення всіх ваших заповітних мрій. Перша мрія в нас – це мир. Я думаю, у всіх вона стоїть на першому місці. Ну а далі буде мир, буде все. Вітаю вас у новому відео. З вами Світлана. Ви завітали на Хмельниччину, на реалії садівництва. Сьогодні знову покажу вам трохи реалій. І зараз 2 січня. Я думаю, у вас така сама погода, бо передавали по всій Україні таке тепло. У нас вчора було, напевно, більше ніж 15 градусів. Сьогодні також дуже тепло. Вітер то прохолодний, вітер не дає забувати, що все ж таки зима, але все одно ось таке сонце пригріває, сонце дає надію, що скоро весна. Тому ми, садівники, про це взагалі не забуваємо. І я сьогодні аналогічно. Дивіться, що я маю. На 2 січня я їх знайшла. Я дуже хотіла, мені вони дуже подобаються, морозники, але саме до них в мене все ніяк руки не доходили, щоб зібрати їх в колекцію. Ну, самі розумієте, рослин дуже багато, очі розбігаються. А час взагалі, коли ось хочеться якихось первоцвітів, то це зима, весна. Ну, на щастя, я знайшла морозники, знайшла 6 видів, але ось ці зимові морозники я по сорту не знаю. Я думаю, що ви знаєте краще за мене. Вони квітнуть зараз, хоча я бачила в багатьох людей, що з такою погодою квітнуть і інші морозники, а їх є дуже-дуже багато видів, є і махрові, і кольорова гама їх різна. Ну, одним словом, вони дуже гарні, перші квіти, які, до речі, казали все ж таки, що ось цей сорт може квітнути і протягом всього року. Такий біленький, але він дуже гарний. Гарний, одним словом, просто гарний. Я знайшла через Facebook їх, і хочу я посадити, я хочу їх сюди саме до цієї водойми, тому що тут все ж таки ми проходимось більше часу, бо я хотіла все і на поле, туди до водойми, але я їх там, мені здається, просто, якщо висаджу буквально по пару штук, то я їх там загублю. А тут навіть 6 штук різних, нехай, я їх буду бачити. Я хочу посадити саме сюди, ось до цього казкового мого будиночку. Дивіться, як гарно вони будуть поєднуватись. Білий, натуральне дерево, зелень. Ну, це такі, мені здається, найбільш поширеніші відтінки саме серед природи. Навіть ранньою весною, коли квітнуть підсніжники, вони також всі біленькі.
Ending my days with you, you can waste my time if that's what you wanna do. Oh, I don't mind if all that you say is not true. No, I don't mind. I just wanna end all my days, end all my days with you.
Кнопка.
If I'm being honest, baby, I don't really care what this is, 'cause I've been feeling all this lately, kinda wishing that a heart just didn't exist.
Кнопка. Кнопа. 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 Кнопа.
I've been picking up the pieces of the things that you do. I'm always second guessing what could be your next move.
Кнопа.
Yeah, I'm just trying to see it from your point of view. Never told you that I need you, 'cause
Так, менша кнопа, ну, вона таки є кнопа. Я їх називаю тепер слон і моська, бо Альма настільки велика порівняно з цією собачкою, що вони в мене тепер слон і моська. Але ця кнопка – це собачка сусіда, дівчинка. І Альма же ж в нас така дружелюбна, така миролюбива, вона всіх полюбляє, зі всіма дружить. Якщо хтось приходить до нас, навіть з людей, все. Вона собі спокійно, вона бачить, що це своя людина, і вона не буде кусати. Так само і песик. Познайомили, пояснили Альмі, що це песик сусіда, що вона не буде з нами жити, ніхто тебе не хоче міняти на іншу собачку. Ми їх подружили, і тепер вони собі по полю бігають. Влітку, я думаю, взагалі їм тут буде весело. Коти наші, Вася і Лапа, <laughs> у нас такі імена все, Васька і Лапа, то вони ні, вони ревнують трохи Альму навіть, бо Лапа менша, то вона взагалі з Альмою друзі, вона на Альму прям сідає, і вони так катаються разом, граються, то Лапа тут трошки ревнує, хочу сказати. Але я думаю, все одно подружиться, бо влітку тваринкам, так само, як і людям, хочеться спілкування, хочеться ігор. Ну, я думаю, все буде добре. І знаєте, гріх не скористатися такою класною погодою, бо дійсно дуже-дуже тепло. І я Вирішила почати реалізовувати свої мрії, свої бажання. Я хочу мати гарну городину. Я неодноразово про це вже говорила. Хочу я мати гарні грядки, такі, як подобаються мені, високі грядки. В нас, як ви бачите, з хвилястого шиферу, ну, в принципі, свою дію вони виконують. Тут теплі, високі грядки, але я хочу краси. Ви знаєте, що я естет, і навіть на городі, а ще й плюс ви бачите, що городина в мене виходить на водойму, тому я приступаю до роботи. Не знаю, скільки тут дійсно мені вистачить погоди, скільки я зможу зробити, бо чоловік працює, і я вирішила ось так потрохи-потрохи втілювати свою мрію в реальність. Коли я сформую хоча б пару грядок, покажу вам дійсно процес роботи, бо зараз погода все одно нестабільна, я не встигну вам щось так показати. Тоді я дійсно покажу вам результат, як я це роблю, як правильно робити, бо ви не раз мене просили. Головне, що я почала втілювати бажане, що дійсно рекомендую вам. І тут я використовую зараз ті матеріали, які в мене є. Тобто ми нічого тут зараз не купляємо, а просто, щоб себе дійсно чимось зараз зайняти в зимову таку пору, то я використовую те, що є під рукою, плівка, ось ця, що з водойми, також, як ви бачите, йде в роботу. Я взагалі з тих людей, що й чоловік також, що ми нічого не викидаємо, ми все зберігаємо, бо колись може пригодиться. От цікаво, ви такі самі чи ні? Бо от все в нас є, все лежить і все чекає свого часу. Так само і ці дошки з гаража були зняті рік тому. Вони все лежали, лежали, чекали свого часу, думали їх в одну справу брати, але я бачу просто або вони згниють, або все ж таки їх використаю я. Тому маю я ось таку свою мрію і хочу я її в цьому році все ж таки втілити в реальність. Вирощую я чисто ті овочі, які мені вдається вирощувати, тому хочеться все ж таки і краси. Довго, звичайно, я не змогла цим займатися, бо на наступний день в нас випав сніг. Ось така в нас зима, але ми хоча б бачимо сніг, бо знаю, що багато областей навіть снігу ще в цьому і в минулому році не бачили. Так що, ось так почався новий рік, будуємо плани, намагаємось їх втілити в реальність, і зима саме прекрасний час для того, щоб щось запланувати і Розкласти все по поличкам, щоб навесні, влітку дійсно витрачати час з розумом і втілювати всі свої задуми, всі свої мрії. Тому до скорої зустрічі у новому відео і з Новим роком!